Ставимо на голосування, але я ще раз кажу, якщо секретаря не обираємо, інші питання жодні ми не то.
На сесію ставимо голосування?
Прошу.
На сесію ми ставимо голосування на, на секретаря.
На сесії ставимо. Якщо не обираємо, значить інші питання ми не розглядаємо.
Микола Михайлович, але користуючись своїм конституційним правом, е, сім депутатів від загальної кількості депутатського корпусу м- мають прийняти такі рішення. Тому я би попросив, щоб ви поставили на голосування. Приймемо добре, не приймемо, значить по тексту будемо проводити сесію далі. Дякую.
Яке рішення ви кажете?
То, що я зачитав, із сьомого ставити на перше і так далі по тексту. Сьоме, шосте, п'яте, четверте, третє, друге, перше. О. Тому я вас попросив поставити на, на голосування такий порядок денний.
То коригування генерального плану села Доброгостів.
Я думаю, що нічого нема страшного, тому проголосуємо.
Прошу, прошу, прошу.
Проголосуємо добре, не проголосуємо добре.
Прошу.
Так. Микола Михайлович. Пане голова, я як громадянин села маю задати вам питання.
Прошу, задавай.
Хто тому козлове дав дозвіл знімати на камеру сесію? Ви йому давали дозвіл?
Вась. Ні, ну, а хто знімав? Хто знімав?
Клепач Любомир Васильович знімає сесію на камеру. Ви йому давали дозвіл?
Я йому не давав дозвіл. Клепач, виключити його.
То чого він знімає?
Е, Володя, послухайте мене уважно.
Ну що тут є?
Володя, послухайте мене слово. Я дуже рідко сьогодні в справі. Ще раз ви кого-небудь обізвете в справі козлом, я свої слова відповідаю.
Добре.
Добре? Що я сказав?
Василь, Василь Миколаївич.
Добре.
Я вам то серйозно сказав.
Добре, я відповім.
Микола Михайлович, що ті люди
Відповідайте свої слова.
А ти будеш за свої відповідати.
роблять, що вони прийшли слухати,
Що ми зрозуміли?
Добре?
чи вони прийшли чудеса творити?
Що ти хочеш?
Якщо вони прийшли
Що ти хочеш?
А які чудеса творять?
слухати, то а як назвати козла?
Ну давай.
Хто козел?
Він?
То є їх справа, то
Чи ви?
Я кіно знімав перепер.
є їх справа. Я що мов, я йому що мав заборонити чи що?
А як ви, ви головуючий на сесії, я?
Можна е, сесію знімати і взагалі е, повинна з дозволу депутатів.
Ви б мені сказали, ви головуючий на сесії. То той чоловік що прийшов козла обзивати?
З дозволу сесії. Лев, хто дозволив знімати?
Ви забороняєте?
Так.
На якій підставі?
Покажіть закон.
А на якій підставі?
На якій підставі ви забороняєте?
Покажіть закон.
Микола Юліанович, приїдьте сюди, бо тут сесія, не можемо ніяк провести сесію.
На якій підставі ви забороняєте?
Покажіть закон.
Приїдьте сюди і розберемося.
Де таке написано, що не можна знімати? Навіть в Верховній Раді то, то знімають.
А де є, а де є таке, що можна?
Що то журналіст?
Навіть в Верховній Раді то знімають.
Яка сесія що знімає? Ти більше постороння людина.
Не посторонній, я є громадянин села і житель села.
От тобі громадянин села задав е, той во. Так сам, такий самий, як ти.
Я вам що задав?
Та тут знімають на кінокамеру і сварки.
Як? Ну сказав, чому, хто дозволив тобі знімати?
А хто мені заборонив? Хто мені за...
А хто тобі дозволив йти на сесію і знімати?
Я маю право бути присутній і знімати.
Яке право? Ну яке право?
Таке абсолютне право.
Ну яке право? Що ти, від журналіст, від якоїсь газети чи від що? Ти представився?
Я є, я є житель села, я вам ще раз кажу, так?
Ну і що, що ти житель села?
Сесія.
А я не розумію, ви що, боїтеся чи що?
Та що ви?
А в чому справа?
Ні, ну так повинен.
Я заважаю, я мовчу. На відміну від людини, яка обізвала мене і проводить сесію, я не розумію, Ткачишин мене обзиває, чому голова йому не зробив зауваження, що він є депутат, що він вступив в роботу сесії.
А ти депутат?
Я, я не вступив в роботу сесії.
А що ти все тут?
Я не вступив в роботу сесії. До мене...
А, а, а що ти знімаєш?
Я маю...
Добре, добре.
Я не, я не заважаю вам працювати.
Та як не заважає? Ти, ти, ти тут саме заважаєш.
Не, яким способом, яким способом я вам заважаю?
Ви маєте право знімати сесію тільки як маєте посвідчення кореспондента. Чи якась повноважна особа, як ви є. А ви прості прийшли, знімаєте. Ну, що тут?
Як простий?
Простий громадянин.
Ну та як?
То що, простий громадянин не має права?
Ні,
Не має права?
Ні, нема.
ні, ні.
Ні? А чому?
Ну то ж, то ж чудо.
Чому?
А чому? Ну я ж сказав, пояснив нормально, українським язиком.
Я не...
Забери то. Я тебе прошу.